Привіт, друзі! Для вас є дві новини. Одна хороша, інша, на жаль, погана. Погана полягає в тому, що відтепер Державна податкова служба буде мати доступ до українців, які знаходяться за кордоном. Ну і ми з вами розуміємо, до чого це все може призвести. А хороша в тому, що є абсолютно багато різних законних способів, які дозволять вам не хвилюватись і податки не сплачувати, навіть якщо ви повинні були б їх сплатити. Давайте про все по порядку, обов'язково додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, що насправді все не так погано, як про це ви могли вже прочитати в інтернеті. Так от, декілька днів тому нардеп від «Слуги народу» Данило Гетманцев повідомив, що в найближчий час Українська державна податкова служба буде мати доступ до рахунків українців, які знаходяться за кордоном. Ви бачите зараз на екрані його прямі слова, і він зазначив, що в першу чергу це буде стосуватися саме компаній. Наприклад, дані про кількість співробітників і так далі. На жаль, відразу вам скажу, що дуже неприємно, що люди, коли вийшла ця інформація, розділилися на два табори, на два типи. Перший тип вирішив зловити на цьому хайп і почав максимально продавлювати цю інформацію. А інший тип, мабуть, просто в цьому не розбирається або навпаки робить це спеціально для того, щоб показати, що в Україні все настільки погано, що ось до цього дійшло. Все абсолютно не так, ні перший, ні другий тип не праві, пояснюю чому. Ця ситуація, вона вже відбувається досить довгий час. Ще з 1 липня 2023 року, тобто вже рік часу, Україна активно працює над тим, що збирає інформацію про нерезидентів України, які відкриті рахунки в Україні. Насправді, поляки та інші громадяни Євросоюзу вже давним-давно зрозуміли, що Україна для ведення бізнес-діяльності просто ідеальна країна. Якщо ви мали змогу або були дотичні до бізнесу в Польщі або іншій країні Євросоюзу, ви, мабуть, зрозуміли, наскільки це все складно. А навіть особливо, якщо ви працюєте з іншими країнами світу, то я ділюсь з вами досвідом, отримати якийсь переказ від них дуже складно. Все відразу банком класифікується як відмивання коштів, як фінансування тероризму. Україна на рахунок цього набагато простіша держава. А свіфти від третіх країн тут приходять дуже просто з мінімальним пакетом документів. Тому поляки почали цим зловживати. Це нормальна практика і не тільки поляки. Є така система. Ця система називається CTS. І от система CTS – це система автоматичного обміну даних. Вона досить така складна в своїй реалізації, і країни Міжнародного Союзу, країни взагалі світу, а особливо Євросоюзу, Обмінюють її собі, інтегрують і обмінюють даними. Так от, Україна вже успішно пройшла ось цю перевірку, і про це сказав нам Данило Гетманцев, що вона теж буде учасником системи CTS і буде обмінюватись даними. Так от, якими даними вона буде обмінюватись? Як я казав раніше, в першу чергу мова йде саме про компанії, про працівників і те, що підлягає прямому оподаткуванню. Звичайно, дані про рахунки українців теж туди будуть. Але які саме дані? Про це чомусь ніхто не сказав. Дивіться, дуже чітко Данило Гетманцев повідомив, що стан рахунку – це ж не просто слова. Стан рахунку – це означає, що при особливому запиті або по рішенню суду в рамках системи CTS можуть передаватися інформація про стан рахунку тієї чи іншої особи, тобто про те, який рахунок є в якому банку, активний він, неактивний, заморожений, заблокований, під санкціями і так далі. Але нічого більше. Ніхто не буде брати кошти з вашого рахунку і десь кудись передавати, або навіть інформацію про кошти. Банк може заблокувати їх без питань, але він це зробить без впливу України. Він зробить своїми внутрішніми санкціями, якщо ви десь щось порушите. Для того, щоб заблокувати ваші кошти або стягнути з вас виконавчі служби податки, це повинна пройти величезна процедура. Є така практика. А практика називається, вона така негласна, якщо вона звучить так, що те, що не працює всередині країни, воно не може активно працювати за кордоном. Дивіться, у нас в Україні, можливо, ви забули, заборонено приймати будь-які, згідно чинного законодавства, будь-які кошти на свій банківський рахунок. Там, звичайно, є декілька сотень гривень всього-навсього, які можна не оподатковувати і списати це як на подарунок і так далі. Але будь-яка сума, якщо це 1000 гривень і вище, то при запиті банку вона повинна бути пояснена. І якщо ви просто скажете, мені друг це перекинув, то це буде означати, що це ваш прибуток. Якщо ви, звичайно, не поясните це інакшим способом це не доведете, і ви з цього маєте заплатити ПДФО. Це податок на дохід з фізичних осіб. 18% плюс 1,5% військового збору, 19,5% з усіх коштів. У нас така практика, багато хто людей просто перекидають один одному на картки, там досить серйозні можуть бути суми, і ні фінмоніторинг, ні інші, тим більше там внутрішня служба безпеки банку за це дуже активно не чіпляється. Звичайно, є способи, звичайно, є, блокуються рахунки і так далі, але в цілому ми знаємо, що це менше 1% від всіх рахунків українців. І то, якщо є явні порушення. Так от, якщо у нас в Україні податкова не має доступу до рахунків українців, не може на це вплинути тільки по рішенню суду або з іншими санкціями, бо якщо було якесь пряме порушення, то тим більше вона не зможе це зробити в європейських країнах, коли Особа людини захищається Конституцією України і ще має додаткові бонуси і надбавки в тій країні, в якій вона знаходиться. Вона покривається і там. І ви уявіть ситуацію, от як роздувають зараз різні люди, які в цьому не розбираються, що закритий, наприклад, європейський, давайте польський банк, він по першому запиту української податкової буде давати дані. Такого не було і не буде ніколи. Рішення суду, спеціальні санкції – це все дуже довго і дуже дорого. Тому не хвилюйтеся про те, що коли запрацює ця система, то ви повинні будете всі свої кошти оподатковувати. Багато теж я читав в інтернеті про ЮА-контракт, дійсно є такий спосіб, але теж люди не до кінця розуміють, в чому суть. Суть в тому, що була така форма працевлаштування, в принципі, вона і є, просто колись вона активніше була інтегрована, зараз використовується вона трішки менше, де поляки економили, польські роботодавці, на тому, що українці повинні були сплатити податки в себе в країні. Так от, дивіться, це те саме ПДФО, це той самий податок фізичної особи. У мене конкретне і чітке питання, а звідки податкова буде знати, що у вас такі були кошти? Мова ж йде саме про систему CTS, про обмін даними, а не про обмін з реєстру офіційно оформлених кандидатів, про страхову службу і так далі. Це все дуже складно, це все абсолютно різні служби, і помиляється той, хто думає, що це все в одному просторі. Навіть для обміну між цими службами, хоч вони знаходяться в внутрішньому полі, ну це треба дуже довго постаратися. Тому, друзі, не хвилюйтеся, не все воно так просто, як нам озвучили. Також читав інформацію, що в Україні настільки все погано, що от вони запровадили. Дивіться, ні, абсолютно ні. Пояснюю. CTS-система. Як я вже казав, Україна вже давно до цього йшла. І ось це рішення – це всього-навсього лише плюс одна сходинка до того, щоб увійти в Європейський Союз. Тому що ми знаємо безліч є способів, безліч умов нам поставили, і це всього-навсього одна із сходинок до цього, і не більше. Більше того, хто думає, що це такий спосіб взяти гроші з заробітчан, дивіться, це дуже нерелевантне рішення, тому що це дуже трудоємкий процес, і уявіть, скільки реально вдасться зняти коштів. Серйозно, в Україні податкова так не працює, і кошти туди-сюди літають, і ніхто не платить, навіть є способи обходу. Ось. А тепер ситуація за кордоном. Людина, знаходячись за кордоном, чітко розуміє, що вона в Україну вже не повернеться, або якщо й повернеться, то десь якось згодом. І ось ця, скажімо так, лист щастя, цей від податкової, якщо теоретично вона його отримує, ну все одно вона сплачувати не буде, вона не буде заради цього повертатись чи десь там якось онлайн-банкінгом, швидше за все вона проігнорує, ніби вона його не отримала і так далі. На жаль, такі реалії. Тому менше 1%, я вам кажу, на практиці вдасться отримати коштів від цієї системи. Тому це не для заохочення, не для збагачення бюджету. Для справедливості скажу, що от буквально вчора той же Данило Гетманцев сказав, що у нього, цитую, не залишилося хороших рішень для наповнення бюджету України. Це означає, що будуть складнощі, будуть стискувати і вводити все нові закони. Я думаю, що набагато ефективніше буде працювати закон, який зараз поки що як законопроект про фінансове бронювання, де військовозобов'язаний, наприклад, буде платити 20 тисяч гривень, як пропонується законопроектом, щоб мати відстрочку. То я розумію, що це мільйонні, якщо не мільярдні надходження будуть кожного місяця в бюджет, причому добровільні, ніж ось ця ситуація з податковою системою. Тому не хвилюйтеся, все те, що ви прочитали про цю всю паніку, про це все можете забути. Звичайно, це все в першу чергу стосується самих поляків, тому що польська влада хоче знати, хто з поляків або громадянин Євросоюзу, який обслуговується в польських банках, має ще рахунки ось тут і веде тут діяльність, і ці кошти потім переправляє, витрачає в Польщу і так далі. Ось це їм цікаво. А в інтернеті все перекрутилося, ніби це ще один спосіб зажати українців. А таких способів, на жаль, буде багато, і будемо з вами виживати, триматися. Ось, тому що бачимо, що ситуація з бюджетом не є дуже така складна, але тим не менше це точно не цей шлях. За це можете не хвилюватись, це я вам кажу з свого досвіду і з практики. Тому, друзі, ось така ситуація. Обов'язково підтримайте це відео лайком, поділіться з друзями, щоб вони не панікували і не піддавалися паніці, інформації, маніпуляції російських агресорів, ось, які от, чи російських ботів, які спеціально продавлюють цю штуку, спеціально цю дезінформацію нам вкидають, щоб інші люди вірили. Діліться з друзями, залишайтесь зі мною, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!